Виконуємо номер 15.20 із підручника Алгебра 8 та номер 31.20 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Чи правильно що? Завдання перше. Сума двох цілих чисел – ціле число. Друге. Частка двох раціональних чисел – число раціональне. Третє. Будь-яке ціле число є натуральним. І четверте. Множина дійсних чисел складається із додатніх і від'ємних чисел. Приступаємо до виконання. Сума двох цілих чисел є число ціле. Звичайно. Так, бо які б ми ціле число додавали, ми завжди отримаємо ціле число. Частка двох раціональних чисел – число раціональне. Також так. Третє. Будь-яке ціле число є натуральним. Ні. Будь-яке натуральне число є цілим, але не навпаки. Ні. І четверте. Множина дійсних чисел складається із додатніх і від'ємних чисел. До множини дійсних чисел, крім додатніх і від'ємних, ще входить число і 0. Тому також ні. Номер 15.20 із підручника Алгебра 8 та номер 31.20 з підручника Математика 8 виконано.